От я люблю покупців, які такі, знаєте, заходять з негативчиком. От коли люди приходять дивитися, спокійно дивляться, без агресії, от якось уже, знаєте, не цікаво. А от коли такі на негативчики, мені аж подобається. От тільки що була сама така сім'я приходила, і почалось це, чоловік був на взводі, такий на агресії. Почалось це прямо біля будинку, він там почав казати, що тут проблеми з парковкою, що там і паркінг не можна купити. Я кажу: слухайте, ну все можна і купити, і знайти, потрібно там займатися цим там, і так далі. Ну саме цікаво було, коли ми піднялись в квартиру, феноменальний перегляд квартири. Він в одну сторону, дружина в іншу, а син в третю. І ось вони розбіглись. І ну, я ходив тільки з цим чоловіком, тому що я розумів, що це буде саме цікаво з ним. І ходив з ним, і як він, і те не так, і те не так. Я кажу: слухайте, що вам не так? Ну, там витяжка там зроблена по старому якомусь. Кажу: слухайте, так це ще ремонт не вчорашній, ремонту там років 7-8. Кажу, якщо вам не ось за оце він сказав. Кажу, якщо вам, ну, це не подобається, ви хочете по-іншому, я вам можу запропонувати прямо в цьому комплексі квартиру, але вона буде там тисяч на... Вона з новим ремонтом і тисяч там на 70 дорожче. Як вам, розглянете? Він такий завівся: ні, це дорого. Я кажу: слухайте, ну так, а як воно так може бути, що суперкласним ремонтом і дешево? Ну такого не буває. Потім він там за санвузол щось теж не так. Ну, коротше, ну я прям кайфанув. І в кінці жінка виходить і каже: о, ламінат прям підскрипує, як у нас. А він каже: та то фігня, дома я зроблю, а тут просто треба весь ламінат повністю змінювати. Тобто дома він зробить. Ну, а чого ж ти не зробив раніше? Коротше, ну от прям шикардос. І коли він мені сказав, що тут вообще ламінат повністю по всій квартирі потрібно змінювати, і тут, навірно, топили самі себе. І я вже не витримав і засміявся. Ну він поняв, що я засміявся, він теж засміявся, каже: все, всього доброго, ми пішли. Ну тобто це, я не знаю, чому, навіщо люди прийшли, чи тільки почали шукати, чи що вони хотіли побачити, чи, можливо, цього дядьку він і не хотів нікуди йти. Після роботи ввечері, може, він хотів вдома кайфануть, телек подивитися, а його заставили йти цю квартиру дивитися. Ну, коротше, він взагалі на агресії був, ну я прям кайфанув. От у мене якось давненько такого не було. Всі люди приходять спокійно, дивляться, там без агресії. А це ось, ну такий він мене прям клас прокачав, знаєте.